25 січня під головуванням очільника міста Андрія Білоусова відбулось перше в цьому році засідання виконавчого комітету Кам'янської міської ради, до порядку денного якого увійшли планові питання.
Як зазначила заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Світлана Колісніченко, в цьому році засідання виконавчого комітету поновили. На розгляд винесені важливі питання для громади.
Минулого року це було важко, то карантин, то військовий стан, але в цьому році вже пленарні засідання ми будемо проводити системно, розглядати питання, які потребують, і щоб все в нас вирішувалось на засіданні виконавчого комітету.
Засідання складалося з декількох блоків, а саме розглянули проєкти рішень, підготовлені департаментами фінансів міськради, житлово-комунального господарства, економічного розвитку та управління охорони здоров'я.
Питання в нас багато, що стосується питань служби по ділам дітей. Це обов'язкові виділення житлової площі Кам'янської міської ради, знесення об'єктів, є звіт нашого фінансового департаменту і всі необхідні питання, які потребують розгляду на засіданні.
Усі питання порядку денного на засіданні були прийняті одноголосно, разом до перемоги.